У четвер, 3 квітня, у Сумах провели в останню земну путь захисника України 40-річного солдата Павла Обухова. Чоловік загинув 9 грудня 2024 року в районі населеного пункту Дар'їно Курської області під час виконання бойового завдання по захисту Сумщини від окупантів.
Сьогодні прощаємося з солдатом Обуховим Павлом Сергійовичем 12.07.1984 року народження. Проходив військову службу на посаді навідник 2-го кулеметного спеціалізованого взводу 5-ї штурмової спеціалізованої роти «Шквал» в Збройних силах України.
Відспівали захисника України Павла Обухова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Павла, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями солдата Павла Обухова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.